Коли краще використовувати пілінги? Найкращий період – це осінь і зима, коли рівень сонячної активності мінімальний, а шкіра пацієнта готова для відновлення без ризику пігментації. Особисто мої два фаворити – це пілінг на основі трихлоруксусної кислоти та ретиноловий пілінг. Дуже важливо обирати перевірені і сертифіковані Ті Сі Ей пілінги, тому що їх склад трихлоруксусної кислоти дозволяє контролювати проникнення кислоти в шкіру без ушкоджень і без алергічних реакцій. Модифікована молекула Ті Сі Ей повільніше проникає в дерму, і цим вона забезпечує передбачуване лущення шкіри. Ці пілінги ідеальні в боротьбі зі зморшками, рубцями і з пігментацією. Ретиноловий пілінг я використовую для більш відповідальних пацієнтів. Жовтий ретиноловий пілінг, він стимулює вироблення власного колагену і стимулює процеси регенерації. Але ретиноловий пілінг не пробачає недбалість. Після використання ретинолу обов'язково потрібно сонцезахист мінімум ес пе еф п'ятдесят. Чим же ж ретиноловий пілінг відрізняється від домашнього крему з ретинолом? Таке питання. Перш за все, концентрацію активної речовини. У пілінгах використовують більш активні форми ретинолу у вищих концентраціях. Ретиноловий пілінг стимулює клітинне оновлення набагато швидше, ніж крем. Перший ефект від ретинолового пілінгу помітен одразу після першої процедури. Але справжнє перевтілення ви побачите через два-чотири тижні після курсу процедур. Від чого залежить ефект використання пілінгу? п'ятдесят відсотків успіху – це, звісно, правильний домашній догляд, м'яке зволоження, правильне очищення і, звісно, ес пе еф. Це буде ключ до гарного результату. А тепер питання про заборони ретинолу в Європі. Ключовою темою зараз стає питання безпеки професійних засобів. З дві тисячі двадцять п'ятого року у всій Європі планується посилення контролю на використання ретинолу в косметології, так як при безконтрольному використанні вони призводять до поганих наслідків і мають тератогенний ефект. Як лікар, я підтримую цю ідею і погоджуюсь з тим, що ретинол повинен назначатися тільки під наглядом лікаря. Це допоможе вберегти наших пацієнтів від помилок і небажаних наслідків. Дякую вам за увагу! Залишайтесь на нашому каналі, далі буде більше і більше цікавої інформації.